Основні фейки, ІПСО та маніпуляції ворога, які були спростовані центром протягом цього тижня. Збройні сили України та інші українські військові підрозділи начебто заблокували евакуацію цивільних з Вовчанська. Мовляв, це робиться для того, щоб використовувати їх як живий щит. Насправді це черговий рашистський фейк, мета якого дестабілізувати ситуацію в регіоні та дискредитувати Збройні сили України. Станом на 12 травня з Вовчанської громади вивезли майже 6 тисяч жителів. Евакуація цивільного населення продовжується. Ворожі телеграм-канали поширюють повідомлення нібито від ДСНС України із закликами евакуюватися з міста Харкова у безпечніше місце. Як доказ, рашисти демонструють фото екрану телефону, на якому видно відповідне повідомлення. Верифікувавши інформацію в ДСНС України, центр повідомляє, що насправді це черговий ворожий фейк. Згідно з повідомленнями Харківської міської ради, потреби в евакуації жителів Харкова наразі немає.